Доброго дня, мої учні! Запрошую вас на урок сольфеджіо. Тема уроку – споріднені тональності. Музика не стоїть на місці. В своєму розвитку вона досить часто переходить в інші тональності. Такі переходи пов'язані з появою нових знаків, надаючи яскравості та свіжості звучання музичному твору. Рідко можна зустріти твір, у якому не відбуваються переходи в інші тональності. Найчастіше такі переходи відбуваються саме у спорідненій тональності, які знаходяться поруч з основною тональністю і відрізняються одним ключовим знаком. Які ж тональності є спорідненими і як їх визначити? Побудуємо на кожному ступені, наприклад, у гамі до мажор, тризвук. Ці тризвуки будуть утворювати мажорні або мінорні тональності. Якщо тризвук мажорний, то він є основою мажорної тональності. Якщо тризвук мінорний, то він лежить в основі мінорної тональності. І так, від до тризвук до, мі, соль тонічний. Він належить самій гамі до мажор. Від ре, ре, фа, ля тризвук мінорний. Він лежить в основі тональності ре мінор. Від мі, мі, соль, сі тризвук також мінорний, належить тональності мі мінор. Від фа, фа, ля, до тризвук мажорний. Фа – це четвертий ступінь субдомінанта, один з головних ступенів. У мажорі він мажорний і утворює гаму фа мажор. Від соль, соль, сі, ре також мажорний тризвук на п'ятому ступені, і називається він домінантовий. Від ля, ля до мі тризвук мінорний, він належить тональності ля мінор. А от від сі, сі, ре, фа тризвук зменшений, він не утворює ні мажорної, ні мінорної тональностей. Таким чином, ми визначили 5 споріднених тональностей: ре мінор, мі мінор, фа мажор, соль мажор та ля мінор. Всього споріднених тональностей 6. Шоста тональність пов'язана з гармонічним мажором. Пригадаємо, який мажор називається гармонічним. Це мажорний лад, у якому знижується шостий ступінь. Шостий ступінь належить субдомінанті. Якщо знизити шостий ступінь у субдомінантовому тризвуку, то він буде мати мінорне звучання фа, ля бемоль, до. Це тризвук фа мінору. Це і є шоста споріднена тональність.
Підсумуємо споріднені тональності для мажору. Визначимо ступінь їх спорідненості. Ля мінор – це паралельна тональність, найближча, бо має спільні звуки та ключові знаки. Фа мажор – тональність четвертого ступеня, субдомінанти. Ре мінор – тональність паралельна субдомінанті. Соль мажор – тональність п'ятого ступеня, домінанти. Мі мінор – паралельна тональність домінанти. Шоста споріднена тональність – це гармонічна субдомінанта. У гармонічному мажорі субдомінанта має мінорне звучання, тобто, можна сказати, мінорна субдомінанта – фа мінор. Щоб визначити споріднені тональності до мінору, також побудуємо три звуки від кожного ступеня гами. Розглянемо на прикладі ля мінору. І так, ля до мі – це тризвук на першому ступені тонічний, належить самій тональності ля мінор. Тризвук від ноти сі, сі, ре, фа є зменшеним. У мажорі він був на сьомому ступені. Зменшений тризвук не утворює мажорної чи мінорної тональності. Тризвук від ноти до, до, мі, соль – це мажорний тризвук, належить тональності до мажор. Тризвук від ноти ре, ре, фа, ля мінорний, лежить в основі тональності ре мінор. Тризвук від ноти мі, мі, соль, сі також мінорний, належить тональності мі мінор. Тризвук від ноти фа, фа, ля, до мажорний, належить тональності фа мажор. Та тризвук від ноти соль, соль, сі, ре є основою тональності соль мажор. Отримали 5 споріднених тональностей. Повторимо їх. До мажор, ре мінор, мі мінор, фа мажор, соль мажор. Шоста споріднена тональність також буде пов'язана з гармонічним ладом. Гармонічний мінор – це вид мінорного ладу, в якому підвищується сьомий ступінь. Сьомий ступінь є в домінанті. Якщо підвищити сьомий ступінь в домінантовому тризвуку, то він буде мати мажорне звучання мі, соль дієз, сі, тризвук тональності мі мажор. Це і є шоста споріднена тональність для ля мінору.
Підсумуємо. До мажор – паралельна тональність, ре мінор – тональність субдомінанти, четвертий ступінь, фа мажор – тональність паралельна до ре мінору, мі мінор – тональність домінанти, соль мажор – тональність паралельна домінанті і гармонічна домінанта з підвищеним сьомим ступенем мі мажор, мажорна домінанта. Дякую всім за увагу. Наш урок завершений. До нових зустрічей!